Протитуманні фари, щоб зробити для вашої машини живі очі. Для машини або для мотоцикла. Будуть вони там моргати, бігати різними кольорами, туди-сюди, дивитися. Ну, ніби така прикольна штука. Ви просили, я вам замовив. Приходить воно ось так. Ось так виглядають самі фари, а ось так виглядають самі лінзи. Я не знаю, коробка така пом'ята, але, бачите, прийшло все ціленьке, навіть нічого не побилося. Ось це скло, справжня лінза. А ось тут знаходиться два монітора. По-іншому я не знаю, як це назвати, тому що в цих моніторах будуть світитися очі. Довжина дроту між фарами і блоком один метр. Підключаєте просто десь там знаходите собі дванадцять вольт в автомобілі, приєднали цих два дротика, таких два тонесеньких дротика. Ну, по суті, воно багато не споживає. І з пультика будете керувати. Ось так ці оченята будуть виглядати без лінзи. Пізніше накину лінзу, має бути веселіше. Вони там моргають, бігають туди-сюди. На пульті можна змінити колір. Наприклад, комусь подобаються зелені, в когось, наприклад, мотоцикл зелений, і воно дуже стильно впишеться в цей дизайн. Або, наприклад, автомобіль. А комусь подобаються ось такі. Дивіться, тут є декілька кольорів. Можна поставити ще ось такі. А можливо, хтось хоче, щоб ящірка. Дивіться, також дуже прикольно. Так, ще ось така фішка може бути, буде постійно крутитися. Не знаю навіщо, але я думаю, власники бі ем ве це люблять. Ось так вони будуть виглядати в лінзі. Очі стали настільки великі, я просто в шоці. Дивіться. Ну, прикольно, як воно буде виглядати на машині, не знаю. Зараз якось спробую приліпити його до Ягуара, щоб ви хоча б візуально подивилися, як буде працювати в білий день і як вечором. Ось так воно буде виглядати в сонячний яскравий день. Дивіться. Ось тако. <laughs> Реклама джі ті ем. джі ті ем, де мої гроші за рекламу? <laughs> Амбасадор Петрович. Дивіться. Ну, я знаю, ніби прикольно, ніби гарно. А вечором взагалі, напевно, буде бомбезно. Ну, ось дивіться, яка пушка, ракета. <laughs> Стоять, правда, неправильно. Дроти мають бути зверху, і тоді воно чітко все буде працювати. Дивіться, та який Ягуар став модний, йо-моє. А якщо змінити режим, дістане пульт. Да, дістає, дивіться. Дивіться. <laughs> Правда, вони с-, в різні боки стоять. Трохи стоять в різні боки, тому що по-інакшому не вийшло, бо бампер скруглений. А якщо поставити рівно, чітко, все буде круто. Дивіться, яка краса. Та, йо-моє, оце то, оце то Ягуар тепер виглядає стильно, модно, молодіжно. Коротше, якщо вдень на них світить сонце, то їх майже не видно. А ось так вечором, як я вам показав, коли вже сонечко зайшло, дуже круто видно. Якби в мене було місце, де в Ягуарі їх вліпити, я би обов'язково вліпив, тому що, ну, дуже стильно, гарно виглядає. Привертає увагу. В першу чергу привертає увагу. Сам по собі Ягуар і так привертає увагу, а дати йому ще ось таку фішку, то буде ще більше привертати увагу. Я не знаю, як на інші машини підійде, але бачу, що по кріпленню чітко підійде в бампер Ford Fusion. У мене раніше був Ford Fusion, я там замінював протитуманні фари, з AliExpress брав.
Відпрацювали вони три роки і так і продав з машиною, все чудово, хоч би що. Ідентично тут. Підходить все як має бути, тільки я думаю, усі щілини треба буде чимось заробити, тому що якщо туди потрапить болото, вода то байдуже, тому що воно все герметично. Якщо потрапить болото, то не буде видно того екранчику. Ну і же люди купують, щось вони роблять, там мутять. Я навіть бачив відео в TikTok, де там замутили на Ланосі, і Ланос такий собі їде і моргає фарами. Ну, коротше, бляха, підписник, я тобі показав, розказав. Ти не забудь поставити вподобаєчку, підписатися на ютубчик, і кому треба ось ці протитуманні фари, забирай після огляду.